Сто оповідань, десять романів та повістей і близько шести тисяч наукових праць. І все це стосується лишень однієї людини. То сьогодні ми розповідаємо вам про Івана Яковича Франка, якого за численні таланти справедливо називають людиною відродження. Його життя тісно пов'язане із Львовом і Львівщиною. Скажімо, перебуваючи у нашому місті, він мешкав ось у цьому будинку. Тож про побут і життя великого каменяра у нашій наступній розповіді. Коли ми говоримо про Івана Франка, то у нашій уяві насамперед виринають герої його творів з повісті «Борислав сміється», «Захар Беркут», «Чудової казки», «Фарбований лис». Усі сюжетні лінії сягають глибини народного життя і беруть початок з батьківської хати каменяра. Франко справді був селянським сином, адже народився у селі Нагуєвичі Дрогобицького повіту, що на Галичині. Його батько Коваль заробляв не тільки на власну сім'ю, але й всю родину. Він дуже хотів дати синові добру освіту. Мати ж походила із зубожілого шляхетського роду, так званої ходачкової шляхти. На шістнадцятому році життя юнак залишається сиротою, адже спершу помирає тато, а згодом і матір. Та незважаючи на це, його дорога до знань не переривається. Він вступає до гімназії у Дрогобичі, там німецькою та французькою в оригіналі читає Гете, Шіллера, Корнеля. Виявляє феноменальні здібності, міг дослівно повторити товаришам інформацію, яка подавалася вчителями на уроках, глибоко засвоює зміст прочитаних книг. Опісля вступає до Львівського університету, багато пише, стає найвпливовішою постаттю у редакції журналу «Друг», знайомиться з Михайлом Павликом. У той час письменникові катастрофічно не вистачало коштів, тож разом із дружиною він був змушений винаймати дешеві квартири. Ті, як правило, знаходилися в необлаштованих районах міста, звалися родерами і зникли одразу ж, як тільки Львів почав розбудовуватися. Проблема просторого, світлого і, головне, сухого приміщення перед Франками стояла постійно. Однак винайняти такі квартири їм було не по кишені. На допомогу приходить гімназійна та учнівська молодь, яка на двадцятип'ятиліття від дня літературної та громадської праці Івана Франка починає збирати гроші на купівлю чи побудову власного житла. До невеличкої суми долучають гроші, які йому подарувало наукове товариство імені Тараса Шевченка. Далі письменник бере позику у банку і розпочинає спорудження будинку. Позаяк земля на той час була дуже дорогою, бо Львів нагадував собою великий будівельний майданчик, то місце під закладання домівки вибирають далеко за межами центру, так званій Софіївці. На той час це був справжнісінький пустир.
Три листи Франка до Трегубова дають достатнє уявлення, в яких напружених умовах велося будівництво. З них видно, що саме поведінка дружини Ольги Федорівни утруднювала його. Розпочалася нещасна будова, і тут від першої хвилини, заки ще раз ударено заступом у землю, пішли сварки з будівничими, з робітниками, з грушевськими, а все те потім окошувалося не мені. Дійшло до того, що тепер, коли вимуровано уже фундаменти до партерових частей, вона поставила відректися усього діла і не хоче платити майстрові за роботу. Все грозить утратою цілого капіталу, вложеного нами у ту землю. Через кілька місяців Франко знову напише: «Хоч за купну ґрунту згодилася, була при заключуванні контракту з будівничим, який зробив план після її нарису, то від першої хвилі почину будови ураз запалала ненавистю, а коли викопано пивниці і покладено фундамент, заявила, що не хоче будови. Наше сімейне життя через ту нещасну будову сяк чи так розстроєне. Боюся, що розстроєне назавсіде, а поза тим усе інше тратить для мене всякий інтерес». Так чи інакше, але робітники домівку таки споруджують, і у проміжку між першим і двадцять першим жовтням тисяча дев'ятсот другого року її освячує священник. Сім'я Франків вселяється у давно омріяне власне помешкання. Першим чином Франко перевозить туди свою величезну бібліотеку, яка мандрувала з ним по винайманих квартирах. Іван Франко мав величезну бібліотеку, яку він збирав впродовж усього свого життя. Її підвалини заклав, ще навчаючись у Дрогобицькій гімназії. Подейкують, що там на одну тему він міг написати більше п'яти творів, які щедро дарував іншим учням. Ті ж натомість йому віддячували книжками. Франко настільки любив свої книги, що відмовився продати бібліотеку навіть у часи Великої скрути. Не захотів віддати її і митрополитові Андрею Шептицькому, який пропонував письменникові великі кошти. У своєму заповіті передав збірку товариству імені Тараса Шевченка, і її за радянських часів без належного опису вивезли до Києва, де вона знаходиться і понині. У самому ж домі Франка знаходиться тільки мала дещиця зібраних ним книг. Однією з перших гостей Франкового дому стала Леся Українка. У листі до своєї матері Олени Пчілки вона напише:
Далеко дуже той дім, аж аж за містом. Місце гарне і хата нічого собі. Вони там живуть, ледве устроїлися, в хатах там дуже порожньо. Ольга Федорівна не те, щоб слаба, але й не робить враження здорової, і говорити з нею дуже трудно. Через її дражливість і несподіване стрибання з теми на тему. З її чоловіком ми говорили чимало, все в границях гречності. Ні до чого, звісно, не договорилися. Запевняє, що, незважаючи на критику деталей, він зостається все таким самим прихильником, як і раніше.
У будинку було сім кімнат, п'ять на партері і дві на другому поверсі. Коридор вів у кімнату, яка була бібліотекою Франка, де він найбільше проводив часу. Там можна було працювати тільки влітку, бо взимку було настільки холодно, що замерзало чорнило в каламарі. Взагалі, як згадував письменник, хата хоч і була новою, але дуже холодною. У печах не хотів горіти вогонь, постійно курився дим у кімнати, тож найтеплішим місцем залишалася кухня, де збиралася уся сім'я. Була підозра, що погану систему опалення та вентиляції навмисне зробили робітники, які були поляками і в такий спосіб просто помстилися Франкові за його гнівні статті у бік Адама Міцкевича та багатьох інших представників цього народу. Із бібліотеки можна було потрапити до спальні, де проживав Франко разом із своїм сином Андрієм. Мусили бути разом, позаяк доглядали одне за одним. У спальні два ліжка, ось на цьому спав син Андрій, а поруч сам Іван Франко. Причина була простою, коли письменникові відмовили руки, поліартрит пальців, то син змушений був доглядати за ним. А ще постійно записувати думки, коли той уже не міг взяти до рук перо. Окрім того, Франко доглядав за сином, позаяк у того часто траплялися напади епілепсії. Обстановка в спальні була більш ніж скромна – два накаслики із свічками при залізних ліжках. Франко мешкав як у постої при дорозі, залізне ліжко, плетені з рогози стільці. Згадуються слова спогадів Катрі Гриничевої, яка відвідувала поета в останні дні життя. На стіні жодних прикрас, крім великої відкритки з Мойсеєм Мікеланджело з гробниці папи Юлія Другого, яку Франко привіз із подорожі до Риму. Серед речей особливу цінність становить мережана сорочка, яку Франкові подарувала поетеса Христя Алчевська. На шафі також свячене зілля, розставлене дружиною, аби захистити найрідніших від біди. Із спальні можна було потрапити до їдальні, яка вікнами виходила на схід. Тут було найтепліше, і вечорами за столом збиралася уся родина. Досі тут знаходиться родинний стіл, посуд Франків, фотографії, картини художника Івана Труша, який був Франковим другом, а у вузьких дерев'яних рамах малюнки риб. Про захоплення мовами та рибальством красномовно свідчить ще один факт. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році у Львові проходила краєва виставка, і серед присутніх розігрувалися ось ці зображення з рибами. Для цього необхідно було вказати найбільшу кількість прісноводних іноземними мовами. Хто став переможцем конкурсу, питання не потребує відповіді.
Цікаво, що Франко ніколи не хвалився кількістю написаних чи перекладених ним творів, але завжди гордився тим, що вмів добре ловити рибу різними способами. Не мав собі рівних у ловленні прісноводних руками, так само, як і у збиранні грибів. З їдальні двері направо вели до кімнати Франкової дружини Ольги з Хоружинських. Тут також невибаглива обстановка, два залізні ліжка, картини, які вона привезла з Києва. Також багато малюнків, зроблених Іваном Трушем. Біля ліжка швейна машинка «Зінгер», на якій вона обшивала сім'ю. На вікнах фіранки, колись у них заглядали мальви, нагадуючи Ользі відрізану збручем рідну землю. Та улюбленою кімнатою Франка, без сумніву, була вітальня. У ній двоє великих вікон та багато простору. Погляд кожного передусім приваблює робочий стіл. На ньому завжди було багато рукописів, книжок. У кутку ріг достатку, подарований письменникові Соломією Крушельницькою. Над ним ікона Матері Божої, яка завжди висіла у вітальні у весільному рушничкові. Є досить цікавою фотографія Рейзнера на стіні, на якій зображена молода дівчина, що нагадує першу любов Франка – Ольгу Рошкевич. Також на одному з крісел висить рибацька сітка, яку для риболовлі сплів сам Франко. Це саме про неї писав Михайло Коцюбинський, автор легендарних «Тіней забутих предків». Не можу забути одного образу, який врізався у пам'ять. Це було два роки тому назад, коли я востаннє бачився з ним. В своїй убогій хаті сидів він за столом босий і плів рибацькі сіті, як бідний апостол. Плів сіті і писав поему Мойсей. Не знаю, чи попалася риба у його сіті, але душу мою він полонив своєю поемою. Серед тих, хто ніколи не переступав поріг Франкового дому, як не дивно, був його найближчий сусід Михайло Грушевський, перший президент України. Він жалів, що колись мав необережність погодитися збудувати свій дім поруч із Франковим. Насамперед це було пов'язане з тим, що він хотів працювати у спокої. А сусіди постійно заважали. Франки жили ніби у звичайному селі, тримали курей, качок, кролів, собаку, яка постійно гавкала, через що письменник змушений був виправдовуватися. Грушевський відчував вороже ставлення до себе і дружини Франка, яка вважала, що все, чого досягнув той у Львові, сталося завдяки її чоловікові. Незважаючи на це, сам Каменяр часто у домі Грушевських бував і, коли не було жінки, навіть харчувався у них. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році до Львова приходять російські війська. В окупованому місті з відомих людей залишається тільки митрополит Шептицький та Іван Франко. У ті часи він дуже бідував, погіршилося здоров'я. Син письменника Андрія Чайковського згадував, як зустрів одного разу його на вокзалі, і Франко навіть не мав грошей, аби купити квиток на дорогу. Російські окупанти одразу ж зайняли його будинок.
Солдати входили без числа і порядку, напливали, мов вода, заповнили одночасно дві кімнати, просторий стриг і всі пивниці. А їх приплив скінчився тільки тоді, як у тих приміщеннях стало так повно, мов оселедців у бочці. Так що значна частина не могла навіть сісти, не говорячи вже про лежання. Рівночасно з входом солдати почали питати, чи нема хліба. Та що в мене хліба не було ні шматка, посунули купами у садок і почали рвати недостиглі ще кислі яблука, з яких значну частину, надкусивши, викидали. Інші прийнялися копати в садку під парканом досить глибокий рівчак, призначений для своєї потреби. У силу обставин згодом Франко у будинку залишається сам. Його хворого і старого перевозять у притулок для січових стрільців. Відчуваючи смерть, він втікає звідти додому. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Іван Франко помирає ось у цьому кріслі. Він дуже довго чекав на сонце, яке одначе зійшло тільки після того, як перестало битися його серце. Довгі роки стоїть зупинений у момент смерті годинник на стіні. Він показує шістнадцяту годину. Це час смерті великого каменяра.